Церкви УПЦ, Української Православної Церкви і предстоятель наш Блаженніший митрополит Онуфрій.
Дорогі браття та сестри, сьогодні з благословення настоятеля нашого храму, протоієрея Григорія, проводимо загальну парафіяльні збори нашої парафії. На сьогоднішній день склалася ситуація, що треба озвучити нашу позицію, щоб нас почули та побачили, щоб рахувалися з нашими правами, які нам гарантує Конституція України. Зараз ми складемо протокол нашого зібрання. Згідно протоколу, голова зборів протоієрей Григорій Павлюк. Секретарем зборів обираємо кандидатура секретаря Вікторія Андріївна Компанець. Заперечення є? Всі згодні, обрали. Порядок денний. Про підтвердження підлеглості релігійної громади
Вікторія, підійди сюди.
Бориспільської парафії на честь Різдва Пресвятої Богородиці єпархії Української православної церкви села Рудня Броварського району Київської області до Української православної церкви на чолі з предстоятелем Блаженнішим Онуфрієм, митрополитом Київським та всієї України. Хто за те, щоб проголосувати за підтвердження підлеглості нашої парафії до Української православної церкви на чолі з предстоятелем Блаженнішим Онуфрієм, митрополитом Київським та всієї України, просимо підняти та держати руки, щоб встигли зафіксувати все це.
Притвор зніміть, бо там в притворі багато людей стоїть.
Трошки ближче сюди підійдіть, не всіх видно.
Притвор.
Підходьте сюди ближче, щоб притвор було видно,
Не всі в храм зайшли.
Всі в храм зайдіть, всі в храм заходьте, всі ближче, всі в притвор заходимо в храм.
бо там, да, всі. Притвор там, дівчатки.
Дякуємо. Хто проти? Хто проти? Ніхто. Хто утримався? Ніхто. Рішення ухвалено. Ухвалили підтвердити підлеглість нашої релігійної громади до Української православної церкви на чолі з предстоятелем Блаженнішим Онуфрієм, митрополитом Київським та всієї України. А тепер давайте скажемо на відео, і нехай нас почують, що ми Українська православна церква, і просимо, щоб наші права, як релігійної громади, які захищає закон, не порушувала територіальна громада, щоб наші права дотримувались згідно закону, який нам ці права гарантує. Давайте скажемо, яка ми церква.
Українська православна церква. Українська православна церква.
Дякуємо. Дякуємо отцю Григорію, що несе своє служіння і веде нас до Царства Божого. Дякуємо усім. Ми залишаємось вірними чадами Української православної церкви на чолі з Блаженнішим Онуфрієм. Хай нас почує наша влада, хай нас почує наша староста, хай нас почує наш голова. А зараз давайте зробимо загальну світлину на пам'ять. Тисни, щоб можна було сфотографувати.